Unomaz, дякую. Ви Джонні Кейдж? Я обожнював громадянина Кейджа в дитинстві. Дякую, мені приємно. Варто зняти рімейк. Кому він здався? Це лайно давно не популярне. Джонні Кейдж. Тебе обрали для битви. Чергові навіжені фанати. Як ви це робите? То ти з нами чи як? Це Kombat. Турнір б'ються... Дебютер... на смерть. Пішло це все. Це війна за виживання вашого світу. Ага! Ну що, ви не засяли. Я вам не чемпіон. Я не вмію трансформуватися. чи з рук блискавки пускати. Яким боком хрінь до мене? Я актор. Ти дратуєш мене. Тільки не в лице! час тобі стати героєм, як і судилося. Ну, гаразд би був покрохати. Шоу захотів. Иди сюда! Ти случайся з мене, у тебе ще сил немає! Я лише капець красивий.